Президент Віктор Янукович провів у Києві Раду регіонів, в якій взяли участь голови обласних рад. Три з них очолюють представники Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Вони солідарні. Заявлена президентом адміністративна реформа – фікція, без концепції, плану та ясної мети.
Шановні пані і панове журналісти, стає зрозумілим, що проста ліквідація тих чи інших міністерств, їхнього укрупнення, ліквідація якоїсь кількості чиновників – це ще не є сутністю адміністративної реформи, бо від перестановки чи зменшення кількості чиновників може не змінитися суть адміністрування.
Це є старий радянський підхід. Підхід просто скорочення дійсно посад. За цим, напевно, стоїть, перш за все, підсилення, в даному випадку, підсилення певних фінансово-політичних груп і наділення їх більшими повноваженнями. Немає цілісного документу, який би міг показати поетапність проведення адмінреформи.
Склалося враження, що в принципі ті, хто пропонують сьогодні реформу, вони не знають, якою вона має бути, яким має бути її результат.
Президент Янукович закликав істотно скоротити видатки на органи місцевого самоврядування. У голови Львівської обласної ради виникло питання.
То є питання, чому на адміністрацію президента у проєкті бюджету на 2011 рік передбачене збільшення фінансування адміністрації президента? Якщо ми говоримо, що Кабінет міністрів скорочується для економії бюджетних коштів, то чому скорочення видатків є мінімальним, всього декілька відсотків?
Як правильно розподілити функції між центром та областями? Як подолати корупцію, зменшити чиновницький апарат? Янукович мовчить. Натомість «Свобода» наполягає, слід насамперед ліквідувати інститут обласних та районних державних адміністрацій, а їх функції передати виконкомам при обласних та районних радах.
Що їм подобається, коли скорочують кількість міністерств і то завтра вони під ці оперативні дії підженуть. Логічно? Ми одностайні в тому, що органи місцевого самоврядування, як своє логічне завершення, мали б мати створені ними виконавчі структури. Адже, як мінімум, накладається апарат обласної ради чи обласної адміністрації, районної ради чи районної адміністрації.
Був придуманий
Представники «Свободи» заявили, адмінреформа Януковича – це ще й нові політичні загрози. Ліквідована Вища атестаційна комісія. Одіозний міністр Табачник контролюватиме розподіл наукових ступеней. Ліквідовано Інститут національної пам'яті.
Там не зовсім вдалося, там ще чомусь не зовсім вдалося.
Це позбавляє націю самої концепції майбутнього.
Треба щось подати. Президента, а він був.
Згадуючи того ж самого міністра Табачника, який закликав про написання спільної історії. Ну, поясніть мені, як можна написати спільну історію Мазепа і Петро? Ну, це або шизофренія політична, знаєте, або рівень розвитку цієї особи. Тобто, я думаю, що вони вибрали так.
«Свобода» впевнена, українці зможуть захистити свої права. У 10% областей України влада в руках націоналістів.
Ні, ну, вони.
Очевидно, що в процесі здійснення тих дій, які сьогодні називають адміністративною реформою, як мінімум три голови обласних рад, які є від Всеукраїнського об'єднання «Свобода», будуть максимально погоджувати свої дії і виступати з консолідованою позицією.